Дякую Оскару за допомогу. Лиця показувати не буду, але зараз тут. Оскар приїхав отримувати аж три посилки. Ого. Чекаю щас. Е, тільки змогли забрати, бо працювали. Працювали.
Я ще пришлю посилку, там огромний буде ящик сухпайків і е, таких е, швидко готовлячих всяких супів. Плюс е, мильне брильне докуплю, цигарки докуплю. Е, ну таке чай, кофе докладу. Е, паштети є ще, по-моєму. Так що на днях жди тоді ще пару ящиків посилки. Вже так не, не удивляйся, що багато ящиків. Буду відправляти вже туди, де я вас знаю, ми скільки допомагав, і люди бачать, і люди задоволені, і люди продовжують допомагати. Тому що ну теж сьогодні важко самому самотужки е, робити добро в тишині, понімаєш, як мені кажуть. Хай беруть і роблять, я ж не проти. Все, на зв'язочку.
Температура тридцять дев'ять еще і працюю зараз так, фу, короче, зробимо фотозвіт. Вот. А если насчет дронов надо буде комусь дрони, типу офіційно, там від Victory Drones заполнять анкеты шесть пилотов и дают потом люди. Ну, смотря какое направление, и надо рез- р- показывать работу. Вот, тоже отблагодарю по возможности. Нема даже сил сейчас. Ну, короче, э, все буде добре. М, Сил нема балакать, типу. Голова <coughs> ходором ходить. А сух, сух, разные вот эти. Э, ну, то макарони такі, якщо що. Да, ф- роздамо, я теж тут і прислав. Я пацанам потім завіз, там мені ще вітаміни передають, я пацанам ще теж туди вітаміни, хліб. Вот, тоже пороздавав, поїхав, щоб не пропадало. Дякую, Оскаре, теж дякую. Сейчас кину фотку, я тут с тридцать девять температура сижу, короче, вареный.